Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогоднішнє Євангеліє цього великого празника, одного з 12 праздників величних у році, воно, можемо так сказати, має багато сторін, граней, на які можна звернути увагу. Перше, що кидається в очі, коли ми читаємо це Євангеліє, це вміння бути вдячним. Ісус Христос у Витанії за 6 днів до Пасхи. У Витанії у своїх друзів Лазаря, Марти і Марії. Як то часом важливо бути друзями Ісуса. Можемо собі то уявити картину, і ми прекрасно розуміємо, що таке приятель. Як ставиться до приятеля не як до чужої людини. Він приходив туди, немов до власного дому, де міг, можемо так сказати, трішки звільнитися від тої напруги зустрічі з людьми. Не те, щоби сказати, бути самим собою, бо Христос завжди є самим собою, то ми часом кіна граємо перед іншими, і для того, щоб то, знаєте, звільнити ту напругу, шукаємо місце, де нас ніхто би не бачив, щоб бути самим собою. Ні. Христос не грав кіна, Він був самим собою. Але попри те все, це було місце, де, можемо так сказати, він міг відпочити. Марта клопоталася усякою послугою, як чуємо в іншому місці Євангелія, про ще одну таку саму зустріч подібну. Марія ж, сидячи в ногах Господа, слухала Його слова. Це був час, коли і відпочити водночас можна було, і далі то Слово Боже голосити людям, які готові були це сприйняти. І те, що робить Марія, говорить про прийняття Божого Слова її серцем. Вона робить жест, який той, хто був при Ісусі Христі, той, хто постійно з Ним ходив, той, хто розділяв з Ним не тільки відпочинок, але труди певні, не міг зрозуміти і не міг збагнути, навіщо така трата мира? Це ж можна було продати за 300 динаріїв, бідним роздати і так далі.
І ми чуємо, як Іван Богослов пояснює, чому Юда Іскаріотський саме так говорив. Але це вияв його серця, вияв нерозуміння любові. Марія це зробила з любов'ю. Марія це зробила з вдячністю. Її брат, який 4 дні був уже у гробі, і по всіх законах юдейських це означало смерть, безповоротню смерть, воскрес і є між ними, сидить чи возлежить, як це в традиції юдейській, при трапезі. І це велика вдячність за повернення життя, за воскресіння. Марія виявляє в такий спосіб, намащує Ісусові миром і витирає волосся. Вона робить це як певний жест відношення людини до Бога. Бо те, що ми даємо нашим ближнім, каже Ісус Христос, це можемо завжди робити і маємо завжди робити. Нашим ближнім, нашим тим, хто потребує, бідних завжди маєте з собою. Мене ж не маєте завжди. І то ми прекрасно знаємо, як воно є, коли суспільство живе без Бога, коли приходить безбожна влада, коли закриваються церкви, коли церква гонена, коли немає богослужіння відкрито. Ми переживали і знаємо, як в тому часі людина себе почуває. Так, вона живе, може навіть живе і комфортно, може і радіє, і так далі, але то життя дочасне. Воно рано чи пізно проходить. І людина стає перед тим, кого гонила, кого не знала, чи не хотіла знати. Або стає перед тим, кого хай таємно, але визнавала і сповідувала. Як сьогодні ми співаємо у наших псалмах антифонних, благо є сповідувати Господа. Марія виявляє свою любов. І Христос ту любов приймає. Бог завжди приймає наше щире і правдиве відношення. Бог завжди відкритий на нашу вдячність. Бо Він є тим, хто обдаровує. Він є тим, хто тої вдячності навчає. Можемо навіть Трішки так не по-людськи говорячи, що син, який від Отця споконвіку походить, роджений від Отця, є вдячний Отцеві за буття, хоч сам по собі буття має як Бог. Це не по-людськи, бо людина завжди шукає початок і кінець, а Бог є вічний, але роджений від Отця. І та вдячність Отцеві проявляється через виконання Його волі аж до смерті хресної. Христос іде до Єрусалиму на хресну смерть. І Він знає про це. Люди зустрічають Його. Пальмове віття, одежа під ноги. Так зустрічали царя, який вертався з перемогою додому. Так зустрічали царя минулих століть, так само зустрічають Ісуса Христа, як того, кого вони проголошують і визнають царем. Але то не просто звичайним царем, але як того, кого вони проголошують і визнають Месією. Прийшов їхній, як вони кажуть, Мешіях, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенний спадкоємець Давида, син Давида. А це означає, що Ісусові віддають честь не просто як цареві, як Давидові, чи Саулові, чи якомусь іншому цареві. Ні. Це визнання Його як Месії. І саме тому Ісус Христос приймає це визнання, не перечить, не зупиняє. У паралельному Євангелії написано, що до нього підійшли книжники і фарисеї і кажуть: зупини цих людей, щоб вони не кричали, нехай вони замовкнуть. А Ісус каже, якщо вони замовкнуть, буде говорити каміння. Чому? Тому що вони говорили в той момент правду. Вони об'являли, що до них прийшов Месія і Спаситель. І цю правду Ісус Христос приймає і входить в Єрусалим як Спаситель і як Месія. Хоч Він прекрасно розуміє і знає, що через деякий коротенький час більшість тих людей буде кричати щось зовсім інше. Він це розуміє. Але попри те все, він приймає, бо вони говорять правду. Більше того, окрім того, радше, не більше, але окрім того, збувається пророцтво, про яке говорив пророк Ісая І ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Ось твій цар іде на жереб'яті ослиці. Радій, дочко Сіону. Із уст немовлят він прийняв хвалу. Святе передання каже, що навіть немовлята, які ще говорити не вміли, а гукали хіба, викрикували «Осанна», що було дуже дивно і надзвичайно дивно, що так сталося. Але це була правда. Як кажуть, устами, чому кажуть, устами дитини говорить істина? Не тільки тому, що дитина є відкрита і щира, але це з цього походить. І з цього моменту життя і події Ісуса Христа, коли Він в'їжджає в Єрусалим. І дитина, маленька, немовля, викликує «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє», що надзвичайно дивно, але водночас і надзвичайно правдиво. Людина шукає собі царя. Людина очікує від царя щось надзвичайного, щоби її людські сподівання були оправдані. А Христос приходить і чинить абсолютно протилежне від того, що вони сподівалися. Що робить Христос? Він очищує храм. Він приходить до храму і виганяє купців, мнялів, всіх там, що продавали. Храм мій домом молитви буде зватися, а ви з нього зробили печеру розбійників. Проганяє це все і наражається на діалог із тими, хто у тому храмі керує. Якою владою ти це чиниш? Хто дав тобі ту владу? Тут вони щойно чули від людей, від немовлят, ким він є. Але він прийшов і зруйнував те, що вони будували не стільки для Бога, скільки для себе. Прийшов і зруйнував. І тут вже все, сподівання, очікування не такі. Розчарування. Хто ти такий? Хто тобі дав ту владу? І ми знаємо, чим все це завершилося. Господь каже: зруйнуйте храм цей, і за 3 дні я збудую його. Тим самим підкреслюючи, що храм то є вмістилище Бога, і не є він головний, а найважливіший у тому храмі є Бог. Зруйнуйте цей храм, говорячи про своє власне тіло, і я за 3 дні його поставлю. Та ті, що слухали, не зрозуміли, що він говорив про храм свого тіла.
Вони насміхалися з нього, той храм будувався 40 років, як ти за 3 дні його поставиш? Але Господь говорив про те, що більше, ніж храм. В іншому моменті Євангелія ми знаходимо розмову про його особу, коли він каже, що він є більший, аніж храм, своїм учням. Каже, цариця Савська прийшла до Соломона послухати мудрості Соломона, а тут є більший, аніж Соломон. Храм, який чудовий, тут є більший, аніж храм. Це міг говорити виключно Бог про себе. Навіть найкраща людина не могла про себе такого сказати, бо було би просто обманливо. А тому, що Христос був Богом, Він мав право це сказати. Людина завжди мала свого царя. Завжди. Бог сотворив людину, і Бог є її царем. Але людина вирішила жити по власних законах, по власних баченнях. Вона відмовила Богові у прийнятті певних рішень. Сказала: Боже, я сама краще знаю, що мені добре, а що мені зле. І як казав один відомий політик, маємо те, що маємо. Саме тому, що людина відмовилася від Божого царювання, саме тому, що вона поставила себе на місце Бога і почала царювати сама, приходить руйнація, терпіння, страждання, приходить і смерть. Але Бог не той, який відвертається від людини. Бог не той, який каже: ну тепер будеш мати. Роби, що хочеш, я тебе не знаю. Це ми, люди, можемо так сказати. Це ми, люди, можемо на інше махнути рукою і сказати: я тобі говорив, я тебе попереджав, скільки разів тобі про це говорю, а ти не чуєш, не слухаєш, ну то собі тепер давай раду сам. Бог не той. Бог є той, хто рятує. Бог є той, хто спасає. Бог є той, хто не хоче смерті грішника, але щоб навернувся і жив. І тому багатьма способами Він говорив до людини. Через своїх пророків, в кінці ж через Ісуса Христа, промовляє до людини, щоб її спасти. І ми, християни, саме тому себе так називаємо, що ми віримо в те, що Христос є Месія, і стараємося жити згідно тієї віри, сповняти те, що Христос наказував. Це, зрештою, останні слова Богородиці, які ми читаємо в Євангелії. Все, що Він вам скаже, те зробіть. Так і ми, християни, покликані робити те, що Він каже нам.
А він що каже? Пізнати того, кого Отець Небесний послав. І через нього пізнати Отця. Хто бачить мене, той бачить Отця, каже Ісус Христос до Филипа, який просить його: покажи нам Отця, і доволі буде з нас. Так довго ти зі мною, Филипе, і до цього часу не збагнув, що я в Отці, а Отець у мені. Хто бачить мене, той бачить Отця. Ми покликані пізнавати Ісуса Христа і ставати Його приятелем, щоб у нашому серці Він міг знайти свій відпочинок, щоб то наше серце було прибране і чисте, щоб ми могли запросити Його туди. Для того маємо сповідальниці, для того маємо велике таїнство, яке Христос нам дарував, таїнство примирення з Богом, покаяння. Зрештою, маємо святу Євхаристію, в якій Він до нас приходить, в нас замешкує і нас змінює. А ми уподібнюємося до Марти чи до Марії, які стараємося Його пригостити і слухати Його Слово. Якщо би так було в нашому житті на щодень, і ми, і світ навколо нас, направду був би інший. Направду був би інший. Але як тоді, так і зараз диявол не спить і буде воювати. І будуть знаходитись ті, хто закриватиме уста. Нам, Святій Церкві, не говори, про це не можна говорити, це сьогодні не та тема. І багато-багато речей, коли кажуть церкві мовчати. А Господь через церкву каже, якщо ми замовкнемо, каміння буде говорити. Нехай і в нашому житті буде той час, коли ми з радістю викликуємо благословенний, хто іде в ім'я Господнє, коли відчуваємо Божу присутність у нашому житті, коли відчуваємо, що Бог навідався до нашого серця. І щоб якомога менше було випадків, коли ми кричимо: розіпни, розіпни Його. Бо, як каже апостол Павло, кожного разу, коли ми чинимо гріх, ми Христа розпинаємо. Та Він, допоки ми живемо, знову і знову подає нам свою помічну руку. Приходить до нас, грішників, як прийшов до Юди Іскаріота, і каже: друже, для чого ти прийшов сюди? Даючи йому шанс на поправу, даючи йому шанс на навернення. Може, хтось каже, я не Юда. Та може ні. Але грішник. І шанс на навернення має.
Допоки живемо, не змарнуймо його, не змарнуймо той шанс, але оправдаймося перед Богом, Його ж терпіннями, Його ж смертю і нашою вірою. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.